Хто це стука? Виходжу за двір. О, а що це таке? Я нічого не замовляла. Що це тут у нас таке? Ходімо глянемо. Відкриваємо. А що це тут у нас таке? Багато бумаги, вверх. А тут у нас, о, орхідея. І ще одна. І ще одна. Як добре, що була увімкнена камера. А то ніхто б не повірив, що просто взяли і підкинули. І тут орхідея. І тут іще одна орхідея. Люблю отримувати такі подарунки.